У Черкасах з'явився дерев'яний музей. Зробити це вдалося завдяки сприянню міського голови Сергія Одарича та керівника КП «Дирекція парків» Олександра Радуцького. На центральній алеї парку облаштували дерев'яний будиночок у своєрідному декоративному стилі, що за виглядом нагадує хатинку з якоїсь доброї дитячої казки. До речі, його господарі теж незвичні. Близько сотні різноманітних образів. Людей, птахів, тварин та інших істот втілив у дереві скульптор Михайло Ширінкін. Займатися своїм ремеслом він почав у 40-річному віці і без відповідної освіти. Однак його роботи можна побачити у багатьох парках та скверах Черкащини та України. Діти зможуть ознайомитися з музейними експонатами безкоштовно, а дорослі – заплативши 5 гривень. Усі зібрані кошти підуть на утримання музею.
Я долго добивался, но все-таки меня увидели, услышали, а теперь видят многие и будут смотреть многие. Люди идут и очень довольны. И плюс, это самое, я уже сказал, народная тропа не зарастет у этого музея, как Пушкин про свой памятник говорил.